двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мільйони українців втратили свої домівки та були змушені бігти від російської агресії у пошуках безпечного місця. Lviv, як і багато інших міст, став другим домом для сотень тисяч українських сімей, а львів'яни – новими друзями, сестрами та братами.
Розкажи, що ти думаєш про нас, що для тебе означає весь цей час, ніби сон, а може дежавю. Ми боялись сказати слово люблю. Спогад радісний лише про нас, у нічному Львові повсякчас. Я відлунням сміх цей залишу, тепер так сумно засинати з тишею. Я хочу до Львова, хоча б на півслова, там щира розмова і завжди дивна погода. Я хочу до Львова, хоча б на півслова, там кава ранкова і зустріч випадкова.
Стихає шум останнього трамвая, на площі Ринок гаснуть ліхтарі.
Хатинник, про хатину се пилає, яблуньки милоті столі.
Під музику, що лине з висоти, спростуючи закам'янілий стан.
Спішить Діана до Нептуна в гості, вже два століття в неї з ним роман.
Два леви, що нам ратушу пильнують, занюхали конячий теплий слід.
Довкола площі бігають, полюють, кентавра хочуть з'їсти на обід.
Над сірими дахами гаснуть зорі, і дряпає бруківку помело.
На площі Ринок все, як було вчора. Так, начебто нічого й не було.
Я хочу до Львова, хоча б на півслова, там щира розмова і завжди дивна погода. Я хочу до Львова, хоча б на півслова, там кава ранкова і зустріч випадкова. Я хочу до Львова, хоча б на півслова, там щира розмова і завжди дивна погода. Я хочу до Львова, хоча б на півслова, там кава ранкова і зустріч випадкова. Я хочу до Львова, я хочу до Львова, там щира розмова, щира розмова. Я хочу до Львова, хочу, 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 хочу. Там кава ранкова, зустріч випадкова.